Вітаю, рідні, дорогі! Продовжуємо говорити далі вранці Сварога про перехід, про зміни епох, про наше фізичне тіло, про дух, про зв'язок наш між собою. Я обіцяла вам поговорити про фізичне тіло і про проявлення великого світила, Чорне сонце, яке дуже пов'язано з Марою також. Потрошки воно відкривається, ця інформація, тому що не все одразу може сприйняти людина. Фізичне тіло. Почнемо з цього. Ну, те, що щодня великі зміни, багато хто чутливий, розуміє, бачить, спостерігає за простором, за потоками, які йдуть з півночі, продихуються вітрами, є включення кристалічні, то, звичайно, з вами завжди легше, тому що ви це також бачите, просто інколи може собі не вірити, або вам потрібно підтвердження. І коли я говорю, чи ми переписуємося, чи ви десь чуєте, то, звичайно, потім оця наша кристалічна решітка, вона стає яскравішою і стає більше плотності, тому що ось оця усвідомленість того, що я не просто так мені показалось, а це я, що це дійсно так, і я це бачу, і не один, і не одна, це дуже важливо. Тому важливо вірити собі, не лише пере, чи, проводити через свій мозок, так як звикли завжди, і шукати в книгах, а тому що та інформація, яка зараз іде, вона в книгах не написана, тому що наші дорогі волхви, жреці, які від Ра Великого, а вони не записували це все. А воно передавалося полями, і зараз також передається полями через простір і час. Передається тим, які не просто прийшли на цю планету, і які зараз включаються, і в яких генетика зоряна особливо проявлена. А тому ця інформація передається полями. Тому, щоб ви не шукали про нові процеси, ні в яких книгах, в тому числі таємних різних, це не знайдеться. Наші дорогі, великі пращури, вони навіть на каменях це не писали. Це все іде польова інформація. Тому вірити собі – це дуже важливо, це надважливо, особливо важливо в нашому надзвичайному процесі переходу великого ранку Сварога. Фізичне тіло, я говорила не раз в ефірах про це, ще раз скажу, тому що мої практики, мої відчуття, як я проживаю, я говорю лише те, що я відчуваю, що я вже через себе пропустила, те, що я відчула, з тим я з вами ділюся. А ви як відчуваєте? Резонуєте чудово, підтверджено є, надзвичайно, якщо зовсім воно вам не те, то просто йдіть, воно не потрібно, є інша система, яка вам буде приємна.
Фізичне тіло – це не просто оболонка, як багато хто говорить, не просто скафандри, не просто корабель космічний, не просто фізичне тіло, яке ми виростили продуктами і просто склалися так гени і утворилась така людина. Ні. Кожна, кожного зоряного фізичне тіло – це є особливий всесвіт, і кожна клітина важлива, і кожен орган важливий, тому що йдуть включення. Ми своїм фізичним тілом проявляємо простір, явь проявляємо, тому що духом ми осягаємо далеко. Хто включений повністю, то ці осяжності йдуть далі наших галактик, бачать інші всесвіти, це таких одиниці, але такі є також. А ті, хто лише в включенні, то ось є відчуття ось цього, оцих процесів, що зараз тут. Дуже важливо тримати своє тіло в здоров'ї, в красі. І скільки я відчувала і бачила наших рідних богів, особливо Велес, тому що він для мене рідний, він мені наскільки близький і рідний, що а, важко пояснити і передати просто земними словами це. Вони всі гарні, в них немає таких якихось фігур незрозумілих, вони всі дуже гарно побудовані. В них середній приблизно вік, вони можуть міняти цей вік, але приблизно, якщо дивитися так земними очима, то це десь приблизно вік від тридцяти до сорока, ось так, такий середній вік. Але ну, там немає якогось відчуття такого земного, скільки дійсно літ і скільки, тому що вони можуть жити е, нескінченно, і це все залежить від ось цих переходів, які вони постійно роблять. Е, Наші волхви також це робили, але вони є молодшими вже, аніж боги, тому що боги дуже-дуже-дуже древні. Для кого фантастика, перегортайте далі, тому що далі буду ще говорити більш для когось казковіше. Але це є реальність нашої системи Сварога. Тому боги гарні, вони не їдять тварин, їм не потрібні жертви ні людські, ні тваринні, ні будь-якої істоти. Якщо завжди підносили і підносять дари нашим рідним богам, то це в основному є наша любов, і це те, що пов'язано із нашою прекрасною землею, це дари квіти, це мед, це суріця, це вода, це ягоди, це зерно, це випічка бездріжджова, це те, яке є благосним і яке їм є приємним. Ось, це на рахунок цього. Тому дуже важливо перейти від харчування м'ясами. М'ясо викликає агресію, і всі ці війни також, якби усі воїни перестали їсти м'ясо, то, ви знаєте, уже через місяць їм би нікому не хотілося воювати ні з якої, ні з якого боку. Це стосується не просто людей, а стосується навіть тих, які є штучними, тому що перекриваються ці зв'язки з насиллям і з важкою енергією. Тому так, моя рекомендація вам, якщо ви хочете бачити і відчувати, часто запитуєте, а як же ж це все відчути, як це, як це включитися вже, як же ж пробудитися, хоча б вийдіть із системи насилля над тваринами, це дуже є важливим. Достатньо є на планеті нашій прекрасній їжі для того, щоб підтримувати свій організм в гарному стані, від, тим паче від цього залежить і довголіття, і краса, і здоров'я. А ось важливість особлива гігієни, тому що для наших богів і світу праві, і світу наві важливо, щоб ми були приємними, щоб від кожного органа у нас ішла приємність, приємні аромати, ні в якому разі не було таких деструктивних якихось запахів, тому що це, це ті енергії, ті поля, які не дозволять контактувати з нашими рідними богами. Тому важливо починати свій день не просто з вмивання, чищення зубів, але обов'язково чищення язика, окремо зубну щітку завести і це робити. Це методика йогів також, що мені дуже близьке, але йоги – це, знову ж таки, це наші пращури, які пішли в Індію, залишили там ці знання. І веди, і йога, і аюрведа. Ось просто у нас тут все стерлося, чужими перемішалося, а там залишилося. Тому це також наше близьке. Чищення важливо язика, тому що е, це наше безпосереднє спілкування з світом і відчуття наших рідних. Тому така рекомендація. Обов'язково мити тіло своє, прати речі, обов'язково це не має бути ні одного неприємного аромату, це дуже важливо в спілкуванні саме в нових просторових ось цих енергіях. Ще детальніше я розкажу в групі про це, але ось такий момент. Наші пращури, які ходили постійно приносили треби нашим рідним богам, не жертви, а треби, це означало подяки, то обов'язково було вмивати своє тіло, обов'язково перед тим, як іти спілкуватися з богами. Це є дуже важливо. Тому максимально відчувати це. Це залежить саме від усього входження в, в поля наших рідних богів, спілкування, злиття. Тому що зараз наскільки плотність біля твердині, що просто так, навіть тільки тій людині, яка пробудилася, просто так пройти це все, ну, практично неможливо, потрібен контакт з нашими рідними вишніми. А для цього потрібно хоча б це, що я назвала, робити і таким чином іти далі. Я вже не кажу про те відключення від матриці, не раз говорю про це. Що таке відключення від матриці? Це не резонування з сценаріями, пропозиціями чужих, які вони дають постійно. Ви ж бачите самі, хто аналізує, як вони щоразу нову-нову дають сценарну лякалку, щось десь підсилять, зроблять негатив, деструктив, тільки для того, щоб харчуватися енергіями страху, ненависті. А тим, хто є зоряного роду, а тим, хто є включеними, пробудженими, не можна входити у ці низьковібраційні частоти. Якщо тільки з'являється оцей такий прояв негативу, потрібно одразу очищувати себе вогнями. І не просто вогнями, а вогня, починати з вогнів червоного спектру. Тобто червоний, помаранчевий, відчувати ніби тіло в такому вогняному факелі. Зразу стає гаряче, нагрівається тіло. Це важливо для того, щоб спалити оці домішки чужинські в наших генах. Вони як віруси працюють. І для того, щоб очищити навколо фізичного тіла також, очистити оцей простір. Тим, хто це обов'язково, а тим, хто це вже проходив, то зараз працюють більше білі вогні. Коли працює, коли людина в білих вогнях, то воно вже автоматично само по собі нічого не чіпляється, всередині генетично очищене, зовні створюється такий, як ніби вогняний кокон, який захищає зоряного, який допомагає в контакті з вишніми і також в піднесеннях, тому що саме в цих таких тягучих зараз енергіях біля твердині і в величезному, величезних постійних хвилях низхідних постійно йдуть високочастотні енергії. Просто так самому це, це дуже важко, лише з рідними богами, з вишніми нашими, і, або через контакти з волхвами через час і простір вони допоможуть, покажуть цю дорогу. І тому дуже важливо очищати себе вогнями і бути чистим у всіх напрямках нас.
Щодо ще чорного світила, нашого великого світила, яке є зара, яке проявляється в яві і яке пов'язано з Марою. Мару, нашу богиню, завжди описували і описують як володарка підземного царства, як богиня Наві, яка очікує смерті, яка там накаже і все зробить. Ви знаєте, скільки читала про це, ну, диву дивуюся. І, ну, чесно, я розумію, чому так, і хто написав це, і тим паче і ті, хто підтримує ці ідеї. Я вам говорю те, що я відчуваю. Я особливо відчуваю, ну, Велес – це рідня моя велика, це мій великий учитель з Плеяд, з чертога Вовка. Це мій великий учитель крізь час тут на планеті. Я дуже відчуваю Велеса, відчуваю Сварога, відчуваю Стрибога, Перуна, Мару і Мокошу. Це ті, які дуже-дуже близькі і завжди поруч. Тому за Мару я можу говорити, тому що це відчуття мого рідного. Вона є донькою Сварога, вона є зіткана зі світла, але в неї наскільки високий рівень світловий і наскільки це важко осягнути людським розумом, що людина часто сприймає це як темноту. І е, чорне, як я відчуваю, як я бачу, це просто непроявлене світло, тобто світло, яке має розширитися. Оце є чорне світило, це надзвичайно велика потужність світла, яка вміщує в себе всі градації світла. І в результаті воно виглядає як біле світило. Але якби ось так в цю, цей самий сіг це з'явилося, то одиниці б на планеті могли витримати. Тому так поступово проявляється. Мара, яка є донькою Сварога, яка є світлом, вона, окрім того, оці енергії Наві, вони допомагають зараз в цьому прояві. Тому бажано відчувати її, але відчувати її як світло, відчувати її як особливу. Це коли, наприклад, ніч тепла, і коли дуже гарні зорі, і коли така безпека, приємність, ось приблизно такі енергії Мари. Коли така, як ніби хтось бере в руки і ще там пледом накриває, і просто тримає, і це така нескінченна відчуття нескінченне захищеності, впевненості, такого рідного дому, такого піклування. Оце наша Мара.
Тому її важливо відчувати, щоб відчути надалі проявлення великого світила. Коротко тут, хто в групі Радомира Світлозара, я розкажу там детальніше. Усім бажаю любові, продукувати високочастотні енергії. Для цього потрібно, аби тіло було ароматним, відійти від насилля, садити дерева, тому що я дивлюся особливо на чоловіків, тому що в чоловіків більше проявляється агресія, ось і війни, також це все звідти. Садити дерева. Я просто йду або їду, я дивлюся, тільки бачу чоловіки, чоловіки, і в мене зразу йдуть ось ці думки, слова, вони просто в просторі: садіть дерева, садіть дерева, тобто садіть дерева, або ви підете з цього, з цієї планети. Дуже важливо нам садити дерева, тому що це зв'язок наш із планетою, зв'язок наш із світами, це зв'язок в, з природою, це важливо. О, впало, бачите, з дерева ще й впала гілка. Прекрасно. А, для того, щоб ми вийшли з енергії насилля, тому що земля, яка вже є проявлена, але вона в часі її ще не бачить, насилля немає. Немає енергії злоби, немає енергії ненависті, немає поїдань один одного тварин, вбивань, цього всього немає. Тому з цього потрібно виходити. Це надважливо зараз, продукування високочастотних енергій. Буду далі вам розповідати. Побачимося.